Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо вам про одне із найстрашніших місць Києва. Територію, яка забруднена набагато сильніше, ніж Чорнобильська зона відчудження, і при цьому поряд з нею живуть і працюють люди. Мова йде про київський завод «Радикал». Ви на каналі ДонБізнес. Ми починаємо. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал, в якому ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Будівництво підприємства почалося в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в лісному масиві за межами міста, але вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ця територія стала околицею Києва. Це був один із трьох заводів у Радянському Союзі, який на той час виробляв рідкісну і необхідну для оборони, енергетики та хімічної промисловості продукцію, для створення якої використовувалася ртуть. Оскільки це було секретне підприємство, першою його назвою було завод номер тисяча. Також використовувалася назва Київський завод хімікатів, а пізніше з'явилася назва завод «Радикал». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році підприємство запустили в експлуатацію, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році воно почало працювати на повну потужність, виготовляючи продукцію як для внутрішнього ринку, так і на експорт. Основною продукцією були хлор, бертолетова сіль, каустична сода, каучук, сірчана і соляна кислоти, поролон, пінополіуретан, гермобутил, хімічні засоби для захисту рослин та багато іншого. Особливо хочеться виділити речовину, яка називалася Д Д Т. Це отрута для боротьби з комарами та сараною, яка нищила бобові, арахіс та інші культури. Як правило, в С Р С Р її використовували для захисту плантацій бавовни в Узбекистані. А також ця речовина була дуже розповсюджена в народі. Там її називали дуст та активно використовували по всій країні. Наприклад, в якості отрути для прусаків. Також за допомогою нього намагалися вивести блох у домашніх тварин. Іноді результат перевершував всі очікування, і разом з блохами здихала і собака. В більшості країн світу Д Д Т почали забороняти в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, оскільки він накопичувався в організмах тварин і людини. Завод «Радикал» був одним із лідерів радянської хімічної промисловості. На площі в шістдесят гектарів розташувалися десятки цехів. Майже в кожному виготовляли різні хімічні речовини. Окремо треба згадати цех, де використовували ртуть. У електрогальванічних ваннах розчин солі та води шляхом електролізу перетворювали на натрій і хлор. Електроліз проводився катодом ртуті. Натрій – це дуже їдка речовина, з якої виготовляють каустичну соду. Хлор використовується в багатьох сполуках. Я думаю, ви знаєте, що з нього роблять засоби для відбілювання. Відпрацьовану пульпу з електрогальванічних ванн зливали в шламове озеро на території підприємства. При кожному циклі виробництва втрати ртуті могли досягати до одного відсотка.
Наче й не дуже багато, але уявіть, десять кілограмів ртуті з кожної тонни. Частина цієї ртуті випаровувалася та осідала на стінах, металоконструкціях, обладнанні та в організмах персоналу. У цьому цеху працювали дві категорії людей. Перша – мотивовані високою зарплатою, пільгами та можливістю рано вийти на пенсію. Друга – люди, які відбували альтернативне ув'язнення. Працюючи на шкідливому виробництві, вони заробляли собі дострокове звільнення. У цьому цехі заборонялося працювати більше восьми років. І якщо ви вважаєте, що найстрашніше на цьому виробництві – це пари ртуті, то я нагадаю, що хлор – це бойовий отруюючий газ. Під час Першої світової війни його разом з іпритом використовували як хімічну зброю. Тому пари хлору точно не поступалися за шкідливістю ртутним. Інколи на підприємстві ставалися аварії з викидом хлору до атмосфери. Вітром жовтий дим з цехів заводу здувало в напрямку житлових будинків. Місцева річка Дарниця постійно змінювала колір. В неї могли зливати хімічні речовини як з «Радикалу», так і з Інституту хімічних наук, що знаходиться поряд. В деяких цехах «Радикалу» працювали з радіоактивними речовинами, але що саме там виробляли, достеменно невідомо, оскільки це були засекречені виробництва. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих завод почали модернізувати, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році фінансування було припинено. Велика кількість виробництв стала нерентабельною через розрив економічних зв'язків і скорочення оборонних замовлень. Через брак фінансування підприємство втратило можливість контролювати навіть ті незначні екологічні норми, які існували. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році завод спробували поділити на півтора десятки окремих підприємств. Задумка полягала в тому, щоб цехи, які виготовляють продукцію, яка користується попитом, продовжили роботу, а інші виробничі приміщення розчистять та здадуть в оренду. Проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році завод збанкрутував і виробництво повністю зупинили. При цьому велику кількість найменувань продукції не виготовляв більше жоден завод України. Хімікати із різних цехів виробництва почали переносити до електрогальванічного цеху. Робилося це для того, щоб здати приміщення в оренду. А електрогальванічний цех був настільки забруднений ртуттю, що очистити його було неможливо. При цьому хімікати залишили без охорони та зберігали в непридатних умовах, порушуючи всі норми безпеки. На території заводу зберігалося сто тридцять чотири з половиною тонни ртуті, сто сімнадцять тонн олеуму, сто дев'ять тонн сірчатої кислоти та шістдесят дві тонни соляної кислоти, як мінімум сорок чотири тонни ртутних шламів та чотириста вісімдесят шість тонн шламів соляних розчинів, дванадцять з половиною тонн аміаку, три тисячі сто дев'яносто два кілограми твердих радіоактивних відходів та ще дві з половиною тисячі тонн інших хімічних відходів. У двохтисячному році держава виділила перші два мільйони гривень на очищення території заводу, що за тим курсом складало майже мільйон доларів.
В дві тисячі першому році з'явилася інформація, що завод навіть не охороняють. З нього була вкрадена велика кількість кольорових металів, та навіть спіймали одного злочинця, який крав ртуть з цілею продажу. Тоді до охорони заводу долучили «Беркут». В дві тисячі першому році через недбалість було розлито кілька десятків тонн ртуті на території заводу. До ліквідації навіть довелося долучати рятувальників із Харкова, але розлита ртуть все одно потрапила до ґрунту. В дві тисячі третьому році з заводу вивезли велику кількість хімікатів та близько ста тонн ртуті і вісімдесяти тонн ртутного шламу. Вони відправилися на переробку до Горлівки. Проте фінансування швидко вичерпалося. Було демонтовано електрогальванічний цех, але на утилізацію металоконструкцій грошей вже не знайшлося. Лише в дві тисячі дванадцятому році на цю ціль буде виділено сто шістдесят мільйонів гривень. В дві тисячі дев'ятому році на місці знесеного цеху було зібрано ще сто двадцять тонн ртуті. Ще близько двохсот тонн ртуті просочилося до ґрунту, і зібрати їх не вдалося. Це значно перевищує той об'єм, який офіційно зберігався на заводі. При цьому всю територію заводу здали в оренду, і навколо забрудненої території відкрилося близько сорока підприємств, деякі навіть пов'язані з харчовою промисловістю. Вікна офісної будівлі виходять прямо на руїни цеху, де рівень ртутних парів у повітрі перевищує норму в тридцять разів. А влітку, коли температура повітря перевищує відмітку в тридцять п'ять градусів Цельсію, рівень ртутних парів у повітрі вищий за норму в сотню разів, а потім вітер розносить все це по околицям. За чотириста метрів від зруйнованого цеху почали будувати житловий комплекс Урбан Парк, який повинен складатися з десяти двадцяти п'яти поверхових будинків. При цьому на підприємстві можуть залишатися рештки не лише ртуті, але й інших хімічних речовин, які випаровуються, наприклад, хлору. Після дві тисячі чотирнадцятого року роботи з демеркуризації території було призупинено. Причиною стала війна на сході країни, оскільки єдине підприємство в Україні, яке займається видобутком і переробкою ртуті, Микитинський ртутний комбінат в Горлівці, опинився в зоні окупації. Висловлювалася ідея побудувати в Чорнобильській зоні відчудження спеціальне сховище для ртутних відходів та перевести туди всі небезпечні матеріали. В дві тисячі двадцять першому році було заявлено, що на повну демеркуризацію території необхідно не менше мільярда гривень, а також потрібна технічна допомога європейських партнерів. Але після початку повномасштабної війни проблема заводу «Радикал» знову відійшла на другий план. Взагалі такі підприємства не можна відкривати поблизу великих міст і річок. На подібному виробництві мали встановити бетонну ванну, яка б не дозволила потрапити ртуті до ґрунту. Звісно, екологічна катастрофа сталася через недбалість радянської влади. Але це ніяк не виправдовує київську міську владу, яка двадцять вісім років не може закрити це питання, тим самим підставляючи під небезпеку життя і здоров'я киян. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.